А от сьогодні, от я перепостила також, хто хоче відслідкувати цю ситуацію, представники юридичної компанії «Міллер», які надають юридичний захист полковнику Іллі Лапіну, вони, по суті, похвилинно дали інформацію, як відбувалося вчора судилище. Воно закінчилося далеко за північ, але протягом дня полковнику Лапіну стало критично зле. І коли в нього почався гіпертонічний криз з загрозою переходу в інфаркт, і коли це все сталося тоді, коли мало розглядатися подання адвокатів щодо зміни йому запобіжного заходу. Замість тримання під вартою можна було би дати домашній арешт, у нього є будинок в Києві, тобто тут на місці, і він міг би приїжджати на суди, міг би бути вдома. На цей же час паралельно наверх прокурор призначає засідання щодо продовження запобіжного заходу і вимагає, щоб перервали засідання про пом'якшення, і що буде продовжуватися саме його засідання. Полковнику Лапіну стає зовсім зле, викликають швидку. Швидка констатує гіпертонічний криз, тиск поза 200 скаче, засідання не перенесли. І прокурор затягував засідання, прокурор робив відвід судді, призначалася раптово отакво клад суддя, що, до речі, є додаткові підстави для адвокатів оскаржувати цю ситуацію, тому що після завершення робочого дня авторозподіл по суддях не проводиться. А тут так виглядає, була і така накладка з авторозподілом, який здійснюється далеко поза робочий час. І суддя, замість того, щоб піти на зустріч, розуміючи складну ситуацію, вона ще й вимагала від полковника Лапіна, щоб він відповідав стоячи. В той час, коли це далеко не молода людина, яка пройшла страшні бої і в такому страшному фізичному стані.